Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, давайте згадаємо, тобто я, як старий совок, згадаю стару радянську кіношну класику. Кіно «Діамантова рука». І там один із персонажів, так званий Козлодоєв, вже знав, що клієнт созрел. Так. Московія чим далі, тим більше входить у фазу тотальної кризи всіх сфер життєдіяльності. Вона ще тримається на амбіціях московитів андрофагів та величезній інерції, так, великої маси цієї імперії. В свій час видатний радянський кінематографічний бос, режисер Рязанов, дуже розумна людина і справедлива, сказав про Московію: країна велика, тому гнити буде довго. І так би й було, аби не війна, санкції, наростаючі диспропорції у всіх галузях економіки, одна за одною відмовляють базові галузі господарства і, перш за все, фінансова сфера. Приходиться перенаправляти гроші з продуктивних сфер життя в непродуктивні, що ще більше поглиблює кризу. Як показує світовий досвід, клієнт все більше зріє для розпаду. Клієнт лопух, як Сказано було у цьому фільмі "Діамантова рука", і скоро його візьмуть без шуму і пилі. Але ж недаремно прийшов пан Трамп. Як на мене, то його завдання геополітичне врятувати Московію від розпаду. Не знаю, як ви думаєте, а дивлячись на те, що відбувається реально, я вважаю, що так. Отже, колективний Козлодоєв, тобто керівництво Московії, яке дійсно доїть уже не кіз, бо вже видоїли вже з кіз, а цапів, чи, говоря по-русски, московських козлів, уже починає потроху усвідомлювати, що справи швах. Так. І порятунок Московії, як ми бачимо зараз уже за тими всіма параметрами новопредставленого Трампа, Маска, Орбана, всієї цієї компанії, що вони існують, вони прийшли для порятунку наскрізь прогнилої імперії від остаточного розпаду. Інакше вже скоро б з Московії було як з козла молока.